Співзасновник громадської організації «Сольва Прогрес» Загумена Маргарита. Директор обласної школи з ігрових видів спорту Дем'ян Володимир Михайлович. Головний суддя змагань Туряниця Василь Михайлович. І також Скукіс Василь Францевич. Спонсори турніру «Квітка полонини», «Спартак Свалява», «Арт-кафе Зеркало», П П «Контакт п'ять», Відділ культури, молоді та спорту Свалявської районної державної адміністрації. Оплески! Також переходимо до нагородження. Ще. Угу. Так, так. Я думаю, зробимо нагородження, а потім скажемо слова. То буде гарно. Отже, Свалявська районна державна адміністрація нагороджує грамотою тренера-викладача з волейболу Свалявського ДЮСШ Скукіса Василя Францевича. І цю чудову місію ми доручимо Роману Васильовичу Тарабію. Так. Так, до кожної грамоти додається грошова премія. Е, грамотою нагороджується Циля, Циля Андрій Васильович за вагомий внесок у розвиток фізичної культури і спорту району та <laughs> району та нагоди відзначення Дня фізичної культури і спорту. Отже, чудові нагороди за внески. Люди працювали, вкладали свою душу, тіло, здоров'я. Вид спорту, який прославлятиме нашу Сваляву, стане відомою волейбол, я думаю, і за межами, якщо будуть гарні спортсмени. Так, грамотою Свалявської районної державної адміністрації нагороджується Вориняк Марія Васильівна за вагомий внесок у розвиток фізичної культури і спорту. Оплески! Грамотою Свалявська районна державна адміністрація нагороджує Ропонича Василя Ігоровича за вагомий внесок у розвиток фізичної культури і спорту. Грамотою Свалявської районної державної адміністрації нагороджується Загарій Віктор Ілліч за вагомий внесок у розвиток фізичної культури і спорту. До речі, дуже приємно, Віктор Ілліч, що мій любимий перший учитель нагороджений і не залишився поза спорту. Дякую, дуже приємно. Грамотою Свалявської районної державної адміністрації нагороджується Бута Іван Іванович за вагомий внесок у розвиток фізичної культури і спорту.
Грамотою Свалявської районної державної адміністрації нагороджується Плоскін, Плоскіну Василія Ілліча. Оплески! Свалявська районна державна адміністрація нагороджує грамотою Головнича Олександра Михайловича за вагомий внесок у розвиток фізичної культури і спорту. Грамотою Свалявська районна державна адміністрація нагороджує Титинець Вікторію Васильівну за вагомий внесок у розвиток фізичної культури. Теж приємно, що багато знайомих лиць сьогодні одержують грамоти. Оплески Вікторії! Грамотою Свалявської районної державної адміністрації нагороджується Стрельцова Константина Дмитровича. Нагороджуємо. Оплески! Нагороджуємо грамотою Негро Олега Павловича. Оплески! Свалявська районна державна адміністрація нагороджує грамотою Коваленко Олександра Миколайовича. Приємно і цікаво, що люди займаються багатьом у цьому. І діджеї, і спортсмени, і все вспівають. Це дуже класно. Так, Свалявська районна державна адміністрація нагороджує грамотою Поповича Василя Володимировича. Оплески! Свалявська районна державна адміністрація нагороджує грамотою Фотола Сергія Михайловича. Їм грамоти передадуть, вони на змаганнях. Отже, все добре. Грамотою Свалявської районної державної адміністрації нагороджують Кіндрата Валерія Васильовича. Свалявська районна державна адміністрація нагороджує грамотою Поповича Володимира Васильовича. Грамоти вручені. Так, чекайте, ще у нас тут є грамоти. Пізніше. Добре, тоді візьміть.